Говорячи про 24 рік, ми маємо наступні показники. Зупиняємося на чистому доході від реалізації продукції. Четвертий рік поспіль ми перебиваємо абсолютний рекорд галузі за всі часи її існування. Сплачено податків 9,3 мільярди гривень. Цей показник входить в топ-3 кращих років галузі по сплаченим податкам. Всі ці 3 роки, топ-3, припадають на роки повномасштабної війни. Ці сплачені податки разом із єдиним соціальним внеском дають наповнення бюджету на рівні 0,6% від усіх інших надходжень, які йдуть у наш бюджет. Максимально допомагаємо Збройним силам України. Найбільші наші втрати, звичайно, це навіть не екосистеми, які зазнали величезних руйнувань і втрат. Звичайно, це люди. Всього було поставлено на фронт 534 тисячі кубічних метрів деревини. Якщо перевести на кількість вагонів, це буде більше ніж 10 тисяч вагонів деревини. Властивою номер один функцією підприємств галузі і Держлісагентства – це є збереження, відтворення лісів нашої країни. Ми працюємо у трьох напрямках. Це є і відтворення лісів, це є захист самозаліснених територій і робота, власне, із ненадами у користування лісовими землями. Переходимо до другої притаманної функції підприємствам галузі – це є реалізація деревини, це збір урожаю. Якщо у лісі не господарювати, то складається хибне враження, що цей ліс він буде максимально здоровим і захищеним. Це не так. Екосистема, яка просто сама проростає і за нею ніхто не доглядає, максимально проявляє себе через 300 років. Лісівники завдяки застосуванню цілого спектру лісогосподарських заходів досягають цього ефекту за одне покоління. Коли ми говоримо про цифровізацію, ми повинні постійно зараз тримати в голові слово EUDR. Це не що інше, як ланцюги прослідкованості, які хочуть бачити європейці. Україна є однією з найкраще підготовлених країн до введення регламентів EUDR. Це пояснюється існуванням у нас системи електронного лісорубного квитка із можливістю простеження і координат, і цифрової ділянки, і цілого пакету документів, які є доказом того, що діяльність не призводить до деградації ґрунтів. І у нас є цифровий сертифікат про походження. Між ними знаходиться цифрова товаротранспортна накладна.
У нас дуже багато викликів. І ці виклики, їх можна нескінченно перелічувати, розпочинаючи з найвищого виклику, це подолання наслідків війни. Нам потрібно розуміти, чітко розуміти стан лісового господарства зараз, стан лісового фонду, як на тих територіях, на яких можна працювати, так і на тих територіях, які окуповані, які піддані бойовим діям. Нам потрібно розмежовувати види діяльності на цих територіях, на тих територіях. Нам потрібно готуватися до змін клімату, нам потрібно готуватися до викликів приєднання до європейського законодавства, EUDR, величезний комплекс роботи для того, щоб ми змогли перейти на таку систему реалізації деревини і тих продуктів, які вирощувалися на знеліснених територіях. Ми готові допомагати, ми готові працювати разом.